Що ж, почнемо. Представтесь, будь ласка, скажіть, яка у вас собака, порода і вік.
Мене звуть Христина, собака цвергпінчер. Я не пам'ятаю, скільки йому років. <laughs> Так, якщо він 7-го місяця народження, то йому рік і 3, да?
А зараз який? 10-й?
10-й, майже рік і 3.
Майже 3. Да, тоді давайте заново. Представтесь, будь ласка, скажіть, яка у вас собака, порода і вік.
Мене звати Христина, у мене собака цвергпінчер Вольт, йому рік і майже 3 місяці.
Добре. Скажіть, будь ласка, де знайшли нашу школу?
Ой, десь в інтернеті, мабуть, реклама якась була, але я вже на другому курсі з Вольтом у вас, тому вже це було так давно, що я навіть не пам'ятаю, <laughs> звідки я дізналась про вас.
Добре. Скажіть, будь ласка, з якою проблемою чи потребою ви звернулися в школу для продовження навчання на другому курсі?
У нас був цілий шорт-ліст запитів і проблем, з якими я прийшла до школи, щоб пофіксити їх. По-перше, це відсутні... А я забула, які вони були, чекайте. Хочу так забрати свою собаку, що я нічого не пам'ятаю. Походу, може, Вольт і пройшов сепарацію, а я, скоріш за все, ні. Щас, я писала адміну, я гляну.
Ну, сепарація – це такий момент, що вам потрібно ще вдома пропрацьовувати над цим.
Ага, так. Ага, все. Далі, да, записуємо, ви там пообрізаєте просто. Так, я звернулася до школи вже на другий курс, на продовження навчання, тому що була проблема з тим, що на вулиці розфокусовувався на інших собачок, не слухав мене, не чув команди, коли ми з ними гуляли на вулиці, поруч були інші собачки. Була проблема з тим, що тягнув постійно повідець на вулиці. І були складнощі з фокусуванням на моїх командах, коли ми були у нових місцях громадських, типу парк або кафе, або магазин.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи відчули ви різницю в навчанні, от, наприклад, між індивідуальним курсом навчання і коли собака тут була з проживанням?
100% різниця є. По-перше, в індивідуальний курс без проживання, коли у нас був, я реально більше напрягалась, <laughs> тому що я їздила з ними і мене навчали, а тут я вже відчула в собі силу, що я можу його відправити самого, ну він трошки підріс, і я реально бачу, що коли з собакою тренуються кожен день, і це робить професійний інструктор, то результати зовсім інші, вони набагато кращі, і динаміка цих результатів краща.
Добре. Чи були якісь проблеми під час навчання на курсі з проживанням? Якщо так, то які саме?
Так, була проблема того, що курс дуже довгий, і я не могла так довго бути без своєї собаки любимої.
Добре. Так, розкажіть, будь ласка, що вам сподобалось у школі?
О Боже, зараз я можу дуже багато ефіру зайняти, тому що в школі мені подобається все. Я рекомендувала і рекомендую школу далі моїм знайомим і друзям, у яких є собаки, вони бажають їх виховувати чи фіксити якісь запити по дисципліні. Мені дуже подобається, що я як клієнт школи, як власник собаки, бачу, що тут чітко налаштована система роботи, все працює як єдиний механізм, високий рівень професіоналізму у кожного співробітника школи, з яким я стикалась. І дуже-дуже, як на мою думку, точку зору, правильне позиціонування, взагалі відношення до своєї справи. Мені дуже подобається і імпонує, що, наскільки я пам'ятаю, ви кажете про те, що ваша робота направлена на те, щоб зробити відносини собаки і господаря більш якіснішими і більш, ну, теплими, да? Через те, що ви там виховуєте, фіксите певні моменти в поведінці собаки. А умовно я з таким запитом і прийшла, що в нас вже почали псуватись відносини з Вольтом через те, що я не могла дати йому ладу, виховати його, і там десь мені не вистачало знань, а може і самій дисципліни не вистачало. Тому мені це дуже імпонує. І мені подобається, що навчання в школі побудовано тільки на позитивному підкріпленні. Я бачу, що кожного разу, коли я приїжджала на тренування з Вольтом, на уроки, я бачу, що він в класному настрої, у нього все добре, я бачу, як він реагує на свого любимого інструктора. Я тепер не знаю, як він буде жити без свого любимого інструктора, але якось вже прийдеться. <laughs> Будемо приїжджати, щоб бачити ще і займатися ще.
Супер. Так, хорошо. Чи могли б ви розказати, як проходили заняття з вашим інструктором? Чи було важко, чи знайшов інструктор до вас підхід?
Інструктор до нас знайшов підхід ще з першого курсу. Важко не було, наші відносини з інструктором з кожним курсом тільки покращуються.
Клас, дуже дякую. Що ви отримали в кінці курсу навчання вже з проживанням і чи це зівпало з очікуваннями при вступі на другий курс?
Ну, поки що я не розумію ще до кінця, що я отримала, тому що я ще не забрала пса, він не адаптувався вдома, і я ще не побачила, як він змінив свою поведінку. І от тут моє найбільше переживання, що в школі він себе добре <laughs> вів, а зараз вдома почнеться те саме. Але Я точно отримала те, що він став більш уважнішим, він став більш вихованим. Плюс я бачу ту кількість, об'єм команд, який він вже вміє робити, ну, будемо казати, на автоматі. І я розумію, що якщо я це буду підтримувати, то ці його навички, вони нікуди не дінуться. Це найважливіше, те, що я отримала, ну, і можу оцінити прямо на от сьогоднішній день.
Супер. Ось ви вже з нами проходите другий курс, і ви вже відчули як індивідуальний, так і курс проживання. Можливо, ви могли б надати якісь рекомендації для школи, можливо, нам потрібно щось змінити, щось додати, щось вдосконалити в нашій роботі або взагалом в закладі.
Ні, не було рекомендацій. Єдине, що мені було трошки замало відео звітів по проживанню собаки в школі. Тобто в мене я знаю, що школа один раз на день викладає звіт за минулий день. А чисто з точки зору власника собаки хочеться прям от зараз зрозуміти, як в нього сьогодні настрій, що там як він там, він знає себе добре поводить чи ні. Але я не вважаю, що це критичний момент. Головне, що я знаю, якщо мені треба якась інформація, бо я тривожна мать, я одразу пишу адміністратору, адміністратор там протягом 15 хвилин мені доповідає статус, що з собакою.
Так, добре. Чи готові нас рекомендувати, якщо у вас буде така можливість?
Да, вже рекомендую. Вже на минулому тижні до вас по моїй рекомендації приїжджали на замір знань, тому буду продовжувати рекомендувати.
Да, дуже круто, дуже дякуємо. І останнє питання, чи повернетесь в школу за новими знаннями?
Я б хотіла сказати, що я б хотіла, щоб ні. <laughs> Але це в контексті того, що я сподіваюся, що в мене вдасться підтримувати дисципліну, підтримувати рівень навичок. Але я бачу, як Вольту тут подобається, мені б дійсно хотілося пройти, мабуть, з ним ще наступний трюковий курс.
Ну, то можна так.
Трюковий він називається, да? Наступний курс. Бо мені здається, що собака кайфує від такої діяльності і нових навичок.
Да, супер, дуже вам дякую.
Я це зробила?